Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І сьогодні ми просто поговоримо і подивимось, як задати стильове оформлення YouTube каналу, який ви зареєстрували на минулому уроці. Хто пропустив відео про правильну реєстрацію і попереднє налаштування каналу, посилання є в описі під відео. Обов'язково перегляньте його, створюйте канал і наздоганяйте нас. Ну а ми для початку подивимось, що таке взагалі стилізація YouTube каналу. Я звернувся за цим запитанням до штучного інтелекту, чату GPT, і ось що він нам відповідає. Візуальний стиль – це оформлення каналу, яке включає кольорову схему, шрифти, дизайн банеру, логотип та оформлення відео. Важливо, щоб візуальний стиль був унікальний і легко розпізнавався користувачами. Тематика – це те, про що говорить ваш канал. Важливо, щоб тематика була чітко визначеною за певною категорією. Тон і настрій – це манера подачі матеріалу від ведучого на каналі. Весела, розважальна, академічна, серйозна. Інколи ці манери перетинаються між собою. Розклад випусків – це графік, коли виходять відео на каналі. І тут важливо, щоб розклад був стабільним і передбачувальним для ваших користувачів. Монтаж та формат відео, скрінкасти, розпаковки, влоги, інтерв'ю. Якщо в скрінкастах ми показуємо, як правило, просто екран комп'ютера або наші руки, які щось виконують, то при розпаковках і влогах ми можемо задіяти вже і самого ведучого і показати його у кадрі. Інтерв'ю – це коли у кадрі присутні як мінімум декілька ведучих, а можливо ще й гості вашого каналу. Всі ці елементи разом складають стиль каналу YouTube. Гармонійне і послідовне дотримання цих елементів допомагає виділити ваш канал серед інших і залучити нову аудиторію. Якщо формат, монтаж і навіть графік випусків змінюються з досвідом, то тематика каналу задається від початку реєстрації і згодом може або розширюватися, охоплюючи інші підтеми. Наприклад, якщо взяти кулінарію, то ми можемо побачити, що людям подобається готування їжі на природі, і можемо створити окрему рубрику про це, або національні страви. Таким чином ми будемо розширювати не тільки тематику каналу, але і аудиторію. Але тематика може і звужуватися відповідно до більш популярних тем. Якщо ми бачимо, що люди дивляться тільки приготування їжі на природі, то ми можемо знімати більше відео саме про це, а на інші робити періодично деякі огляди. Візуальний стиль, тон і настрій подачі матеріалу мають вибиратися також від початку. І хоча і тут можливі деякі експерименти, часто елементи дизайну допрацьовуються зі збільшенням кількості відео. Наприклад, обкладинки до відео, що на початку стилізовані за одними правилами, згодом починають відображати різні стилі для різних категорій відео. Сьогодні ми з вами говоримо саме про візуальне оформлення каналу і розглянемо кілька програмних засобів, що дозволять його створити. І хоча стиль каналу – це суто індивідуальне вираження автора, є певні правила розробки і тут.
Перше правило – це розміри. Наприклад, шапка каналу має певні шаблони. В ній є універсальний простір, який буде відображатися на будь-якому пристрої – телефоні, планшеті, комп'ютері, навіть звичайному телевізорі. Відповідно, при розробці дизайну ми маємо це врахувати і розмістити найголовнішу інформацію в універсальному просторі. Тут буде назва каналу, можливо, розклад або заклик до перегляду відео на вашому каналі. На комп'ютері ми побачимо ось цю смужку, що включає в себе всі три кольорові гами. Відповідно, логотип можемо розмістити десь тут. І на телефоні його видно не буде, але його буде видно на комп'ютері. На телевізорі в нас ще менше глядачів дивиться канал YouTube, тому тут розташовуємо інформацію додаткову. Можемо розмістити якийсь додатковий опис каналу, категорії, які присутні на вашому каналі, і подібну інформацію. Ця інформація буде з'являтися тільки для тих, хто дивиться YouTube канал через телевізор. Другий момент, на який звертаємо увагу, це кольорова гама вашого каналу. Як бачимо, на каналі інформатики в нас є головними кольорами синій і жовтий, а всі інші відтінки кольорів є тільки допоміжними і підкреслюють елементи оформлення. Обрати кольорову схему нам допоможе ціла купа онлайн-сервісів, які містять або готові бібліотеки кольорових схем, як ось даний варіантик. Ви можете обрати схемку і зберегти її собі, або містять інтерактивні конструктори, де ми можемо обрати певні кольори, основні, за якими ми будемо з вами працювати, а далі вже за допомогою ось таких мікшерів, графіків, погратися з цими кольорами і підібрати саме ті відтінки, які вам потрібні. Ну а далі їх можна просто зберегти собі до комп'ютера. І ось такого плану також варіантик цікавий. Можна тут теж погратися, підібрати ті відтінки, які вам подобаються, і просто зробити собі скріншот. Наприклад, як це зробив я. Ось такий варіантик я буду використовувати на своєму YouTube каналі. Ну а тепер до сервісів. Першим і найкрутішим сервісом, який не потребує від вас жодних знань графічного дизайну, роботи з якимись графічними програмами, це Canva. Даний сервіс є частково безкоштовним, і частина елементів вам відкриється відразу, ну а за частинку треба буде сплатити. Хоча, коли ви реєструєтесь на даному сайті, вам надається 30 днів повного доступу для того, щоб ви розібралися і подивилися, як тут це діло працює. Ну а якщо ви зареєструвалися за посиланням, яке було розташовано на вашій шкільній платформі, ви отримали освітній доступ, і вам також будуть практично всі матеріали доступні. Тож, можемо приступати. Перед тим, як починати розробляти свій дизайн, також рекомендую підібрати ті елементи, які ви хочете використовувати на своїй шапці каналу. Я вже декілька елементів підібрав.
Дві картинки для фону, одного персонажа і вже створив певний логотипчик. Про нього скажу лише два слова. Розмір логотипу на вашому каналі невеличкий. Ось тут ми бачимо збільшену його версію, ну а в правому верхньому куточку зменшену. Тобто не допускайте якихось дрібних деталей, дрібних елементів, напишіть там текст великими літерами, одне-два слова, або поставте головного персонажа. Можете поставити своє фото сюди, якщо ви хочете бути присутнім у своїх відео, тому що наявність фотографії автора на шапці каналу або на його логотипі підштовхує ваших глядачів до очікування вас в кадрі ваших відео. Якщо ви плануєте використовувати фото на своєму оформленні, то сервіс Canva вам дає унікальну можливість, тобто тут є редагувати фото в розділі створення дизайну. І ось ми виберемо фотографію, я її просто так взяв показати, що з нею можна зробити. Тут є редагування фотографії. Перші інструменти, вони є платними, але знов-таки перші 30 днів ви зможете з ними користуватися, ну і користуватися постійно в освітньому доступі. І даний інструмент просто прибирає фон на фотографії дуже-дуже так собі адекватненько. Гарно виділив все, гарно прибрав. Ну і тут ми можемо фото підкоригувати, виставити певні якісь кольорові стилізації, підібрати так, щоб ваша картинка дивилася більш-менш нормально. Ну якщо ви розбираєтесь в детальному налаштуванні, можете пограти з контрастами, яскравістю, відтінками і тому подібними речами. Після цього можна натиснути кнопку «Зберегти», «Зберегти в canva», і вона занесеться до вашої бібліотеки. Тобто ви в подальшому зможете її використовувати в своїх роботах. Ну а ми переходимо з вами до створення дизайну, вписуємо в пошуковий рядочок YouTube і відразу бачимо, що ж ми можемо створити. Тут є і логотип, і банер YouTube. Вибираючи банер, ми потрапляємо з вами до внутрішньої частинки редактора, де з лівої сторони знаходиться ціла купа готових шаблонів, якими ви можете скористатися. Ну а з правої сторони власна робоча зона. Перше, що нам треба зробити, це розмітити цю робочу зону для того, щоб всі елементики в нас були розташовані на шапці правильно. Для цього вибираємо команду Файл, переглянути параметри, показати лінійку і направляючі лінії. Ось вони у нас з'явилися. Тепер з нашої заготовленої картинки, вона є під відео, ми створимо певний шаблончик. Розтягуємо за маркери на всю робочу частинку картинку і з лінійки просто витягуємо направляючі лінії. Виставляємо її по межам універсального простору. Ну, якщо ви хочете заморочитись і для планшету зробити окремий варіант оформлення, то тоді направляючи ставимо і на межі планшету. Мені, наприклад, достатньо і такого варіанту. Після цього картинку можна видаляти і бачимо, що лінії в нас лишилися. Це направляючі лінії. На готовому малюнку їх потім не буде, але поки що вони нам будуть допомагати. Переходимо в дизайни і обираємо ту варіацію, яка вам більше всього подобається. В мене галактика Scratch, відповідно я вибираю космос галактику і тут уже буду працювати з даними налаштуваннями. Текст Змінюємо, написали один фрагмент. Якщо вам потрібен ще якийсь фрагмент тексту, то ви можете його просто скопіювати або перейти до розділу текст, і ось тут у вас ціла купа шаблонів оформленого вже тексту, який можна обрати, з яким можна попрацювати. Тільки зважайте на одне: певні стилі побудовані на шрифтах, які не працюють з кирилицею, не працюють з українським текстом. Ну, ось цей варіантик візьму, клацну на нього, і він в мене сюди перенісся. Він складається з двох елементів, відповідно, я їх маю розділити. Правою кнопкою клацнули, вибрали тут розгрупувати, і тепер в мене є один елемент, є інший елемент. Замість цього напишу Scratch. Ну а в третьому текстовому полі ви можете написати, наприклад, розклад виходу відео на вашому каналі або якийсь заклик до перегляду ваших відео. Задаємо оформлення нашому тексту за допомогою представлених інструментів. Тут у нас і розміри, і купа різних шрифтів, що вам допоможуть, накреслення, кольорові гами, ефекти, різноманітні вирівнювання і купа всього іншого. Ну і тут є відступи між літерами. Наприклад, ось в мене Scratch написано, і мені не подобається, що літери стоять дуже-дуже щільно одна до одної, тобто я їх можу між собою розподілити. Ну, попрацюємо з налаштуванням тексту. Ну і з самими елементами також можемо працювати. Якщо вам потрібні якісь додаткові елементи, наприклад, в мене є тут картиночка, яку я хочу використати в даному варіанті, я можу її просто перетягнути сюди, або вибрати кнопку «Передані», вибрати «Завантажити файлик» і вибрати тут картинку. Вона також додасться до вашої бібліотеки, і ви зможете її використовувати не тільки в сьогоднішній роботі, але і в подальшій. Картиночку поки що прибираємо і розташуємо наші елементики так, як завважаємо за потрібне. Розміщаємо їх тут. Якщо елементів не вистачає, то тут є ціла величезна бібліотека, в якій ви знайдете все, що вам заманеться. Ось, наприклад, і космос є. Зараз тут щось оберемо. Ракетка. О, класно, зараз ми її тут прилаштуємо. Тобто працюємо з цим даним конструктором, просто витягуючи елементи, розставляючи їх так, як вам захочеться, на вашому екрані. Ну і за пару хвилин подивимося, що в мене тут вийде. До речі, є тут і такий пунктик, як шар, який дозволяє вам переносити на передній план, на задній план картинки. Цим також доволі зручно користуватися. В картинці є такий один момент, ви можете їй виставляти прозорість. Я не хочу, щоб вона перекривала мої зображення. Принаймні, текст має бути попереду неї, і ось ця планетка, хочу також її на передній план поставити. А всі інші картинки в мене будуть типу на фончику. Тобто я роблю тут собі прозорий такий варіант, і в мене зберігається і помаранчеві відтінки, і ось ці кристалики, які я хотів, щоб вони були, але і на задньому фоні типу космос там якийсь є. Ну а для того, щоб виділити більше текст, ми перейдемо в елементи, візьмемо прямокутничок, поставимо його в зоні між направляючими лініями і Додамо сюди прозорість. Але це знову таки просто рекомендації. Ви можете обирати те, що вам схочеться, і ті варіанти, які ви захочете. Ну а сюди поставлю свій логотипчик, який я вже собі створив. Для того, щоб його також якось виділити, візьму картинку з елементів. Є тут у нас звичайне коло. От його зафарбую білим кольором і поставлю позаду зображення. В принципі, все подобається. Наступним кроком буде вибрати «Поділитися», завантажити. І тут ми вибираємо вже PNG-шку, натискаємо «Завантажити», і картинка вам завантажується в папку «Завантаження» на ваш комп'ютер. Тепер ми можемо перейти в розділ YouTube Studio, вибрати «Персоналізація», фірмове оформлення, завантажити шапку, і ось вона у нас є. Так само бачимо відразу, що в нас показується на першому екрані, бо буде показуватися на комп'ютері, буде показуватися на телевізорі. Застосовуємо і завантажуємо логотипчик. Що стосується водяного знаку, це скоріше не оформлення каналу, а підпис вашого відео для того, щоб його просто-напросто не стягнув хтось інший. Тому сюди ставлять, як правило, логотип або кнопочку якусь стилізовану під ваш канал підписатися, це вже вирішувати вам. Але тут буде дуже і дуже маленька мініатюра. Єдина різниця між логотипом і цим зображенням, тут можна розмістити квадратне зображення, а тут тільки кругле. Ну і вибираємо тут, щоб показувалось протягом усього відео. Опубліковуємо. Ну ось така шапка у мене вийшла в редакторі Canva. Ну а на черзі у нас новий редактор і новий підхід до оформлення нашої шапки. Перед вами онлайн Photoshop, причому повноцінний Photoshop. Тут є всі ефекти, всі налаштування. Єдина неприємність — це ось ці рекламні банери, які трошечки відволікають, але сподіваюсь, вони вам не заважатимуть. Створюємо новий проект. Обираємо нашу заготовочку і натискаємо кнопку «Створити». Шаблончик готовий. Як бачимо, тут також є лінійка. Якщо її немає, то натискаємо Ctrl-R і вона у вас з'явиться. Для початку переносимо нашу розмітку і витягуємо направляючі лінії, як і минулого разу. Тепер шар з нашим шаблоном витягуємо в корзинку і викидаємо, і перетягнемо ті наші картиночки, що ми заготували наперед. Ось ці три штучки мені потрібні будуть, я їх сюди кидаю. Кожна картинка розміщається в своєму шарі. Це досить зручно, можна виключити картинки, які не потрібно, можна переставити їх місцями, змінюючи порядок, що достатньо класно. Вибираємо інструмент стрілочка, Ctrl-Alt-T включає трансформацію тут і можна розтягнути наш фончик так, як нам хочеться. Те, що виходить за межі малюнка, видно на картинці фінальній не буде, тому можемо поекспериментувати тут і поставити так, як нам хочеться зображення. Так, тепер можемо зробити його трошечки прозорим, щоб пом'якшити вираз. Ну, а так, щоб не було це все діло блідим, задамо помаранчевий фон ось такого плану. І просто за допомогою банки з фарбою вильємо на базовий шар. Створимо новий шар, ось тут є листочок, і за допомогою виділення помітимо ту частину робочу, яка буде у нас показана на комп'ютері. Зафарбуємо її інакшим кольором. Ось таку зону я собі зробив, вона буде в мене робочою. Тепер на неї розміщаємо наш логотипчик. Ctrl-D вимикає виділення, розташовуємо картинку там, де нам потрібно. І наступну також. Картинки розмістили. Тепер хочу зробити так, щоб вони трошечки виділялися на загальному фоні. Для цього перейду в лінійку, включаємо трансформацію, трошечки її зменшимо. Shift-Alt дозволяє зменшувати з двох сторін дзеркально. І я її трішечки зроблю більш вужчою, отакого плану. Тепер хочу виділити і вирізати фони за нашими зображеннями. Для цього просто з контролом клацаємо на першу картинку. Бачимо, що виділення в нас з'явилося. Давайте трошки крупніше зроблю. Переходимо в розділ виділення, змінити, розгорнути і на 10 пікселів зробимо розширення нашого виділення. Окей, видаляємо його кнопкою Delete. І така дірочка в нас тут опинилася. Переходимо до іншої картинки, так само з контролом клацнули, виділення, змінити, розгорнути, 10 пікселів, видаляємо. Ну а тепер пограємось. В нас є ефекти. Переходимо в ефекти, нам потрібно обведення. Ну круто, от така крутезна шапка в мене виходить. Тепер розміщаємо текст. До речі, текстові фрази можна розміщати в окремих слоях, тобто я буду писати перше слово галактика, це буде один варіантик, ось він, потім Scratch, ну і остання фраза, готово. Задамо розміщення і оформлення тексту. Для цього у вас є ціла купа шрифтів, причому тут можна обрати, що ми працюємо тільки з кирилицею, і тоді частина з них зникне, будуть показані тільки ті, що працюють з українською мовою. Є різноманітні накреслення, розміри, вирівнювання. Ну а тут збоку є ціла додаткова панелька, де можна вибирати різні додаткові налаштування для вашого тексту. Тож попрацюємо з ним. При роботі з оформленням тексту зважайте на те, що і в обкладинках вашого тексту має використовуватися саме такий шрифт. Це буде підкреслювати вашу стилізацію, тому запам'ятовуйте собі, які шрифти за назвами ви використовували в своїх заголовках. Так, ну і тепер задамо трошечки художнього оформлення за допомогою ефектів. Перейдемо до шару з нашим текстом Scratch, ефекти обираємо і виберу тут тиснення. Зробимо трошечки видавлювання його вгору. Ну а для того, щоб використати тільки сам об'єм, а ось цей білий колір не використовувати в оформленні, тому що воно здається типу розмите, створимо новий шар, його зафарбуємо помаранчевим, яскравенько помаранчевий оберу. Спочатку виливаємо повністю все, клацаємо З контролом на літеру Т нашого слою, бачимо, що він виділився. Перевернемо це виділення за допомогою комбінації Ctrl-Shift-I. Виділилось все окрім тексту і видаляємо його. Тепер з контролом і стрілочками можемо трошки посунути вліво-вниз, таким чином зробити білу кайму нашому тексту. Ну ось, в принципі, і ще один варіант обкладинки. Лишилося її тільки зберегти. Для цього вибираємо файл. Тут є зберегти як. Це заготовка в форматі PSD. Відкривається вона тільки в фотошопі, але вона дозволить вам внести потім корективи, якщо ви схочете щось замінити, поправити, переробити. Відповідно, обов'язково її собі зберігаємо у вашу папку з заготовкою. Нехай тут так і називається шапка каналу. Ну а тепер вибираємо файл, експортувати як і форматик PNG. Натиснули. Він показує нам, як буде виглядати картинка. Натискаємо зберегти, і ваша шапка завантажилась. Переходимо до нашої творчої студії, вибираємо змінити шапку, тут обираємо папку завантаження і ось наш варіантик, його завантажуємо, натискаємо опублікувати, переглянути канал. Ось такі два варіанти оформлення нашого YouTube каналу сьогодні ми з вами створили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант вам подобається більше. Той, що ми зробили за допомогою сервіса Canva, або той, що був створений в редакторі photopea. Ну а якщо залишились запитання, також пишіть їх в коментарях. Якщо ж відео вам сподобалось, не забувайте про пальці вгору і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Попереду ще багато цікавого. Ну а я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!